Друзі, всім привіт і вітаю вас вже на п'ятому занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже 10 років, а також живу і працюю в англомовній країні. І для початку давайте повторимо деякі слова з попереднього заняття. Отже, say – обід. Lunch. Lunch. Say – вечеря. Dinner. Dinner. Тепер say – сніданок. Breakfast. Breakfast. Тепер спробуйте пригадати слово зазвичай. Usually. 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 Тепер спробуйте запитати, що ти зазвичай їш на сніданок. Або якщо пам'ятаєте, ми використовуємо слово маєш. Отже, що ти зазвичай маєш на сніданок? Отже, what do you usually have for breakfast? What do you usually have for breakfast? Надайте відповідь. Я зазвичай маю сендвіч. Сендвіч, якщо пам'ятаєте, є дуже схожим словом до українського. Sandwich. Sandwich. Отже, скажіть, я зазвичай маю один сендвіч, але замість слова один скажіть a, артикль a. Отже, я зазвичай маю один сендвіч на сніданок. I usually have a sandwich for breakfast. I usually have a sandwich for breakfast. Друзі, якщо вам подобається і є корисним дане відео, будь ласка, не забувайте залишати ваші вподобайки і писати будь-які коментарі про будь-що, що вас цікавить. Це все мені дуже допомагає. Також, будь ласка, підписуйтесь на канал, для вас це не важко, а мені це дуже допомагає розвивати канал і просувати відео. І при бажанні ви можете залишати донати на Buy Me a Coffee, посилання на яке буде під відео, або ви можете просто відсканувати QR-код на екрані. Дякую і продовжуємо. Отже, ми пригадали запитання, що ти зазвичай маєш на сніданок. Тепер ми трішки ускладнимо завдання. Спробуйте сказати, що зазвичай він має на обід. Тут вам потрібно пригадати слово він, обід і також поміняти слово do на дещо інше. Отже, спробуйте запитати, що він зазвичай має на обід.
What does, не do, а does. Отже, what does he usually have for lunch? What does he usually have for lunch? Якщо пам'ятаєте, то does – це допоміжне дієслово, яке використовується в теперішньому часі з словами він, вона, воно, а також іменами та назвами предметів в однині тільки. Так ось, what does he usually have for lunch? Тепер надамо відповідь. Він зазвичай має бургер на обід. Отже, he usually has a burger for lunch. He usually has. Не have, а has. Тому що це третя особа однини. Він, вона або воно. Нам потрібно замінити основне дієслово на підходяще. Тобто або додати літеру S, або в даному випадку потрібно змінити трішки слово. Не haves, а has. Тобто літера V і E пропадають. Отже, he usually has a burger for lunch. Тепер пригадайте слово вони. They. They. І спробуйте запитати, що вони зазвичай мають на вечерю. Тут така ж конструкція, як і для тебе. Якщо пам'ятаєте, то я, ти, вони та ми всі мають однакову конструкцію в теперішньому простому часі. Отже, спробуйте запитати, що вони зазвичай мають на вечерю. What do they usually have for dinner? Ще раз. What do they usually have for dinner? І тепер надайте відповідь. Вони зазвичай мають салат на вечерю. They usually have a salad for dinner. They usually have a salad for dinner. Тут слово have без змін. Як я вже казав раніше, I, you, we, they. Ці слова для них не потрібно міняти дієслово. Дієслово потрібно міняти для він, вона, воно. А от для they вони не потрібно. Отже, they have dinner і так далі. А тепер спробуйте пригадати запитання. О котрій годині ти зазвичай маєш сніданок? What time do you usually have breakfast? What time do you usually have breakfast? І надайте відповідь о 7 годині.
At 7 o'clock. At 7 o'clock. Також замість o'clock можна сказати AM. AM мається на увазі зранку, але думаю, тут це безглуздо додати, тому що і так зрозуміло, що люди їдять сніданок зранку. Так ось просто at 7 o'clock. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого викладача англійської мови або будь-яких інших шкільних предметів для себе або своїх дітей, рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це чудова онлайн-школа іноземних мов, а також інших шкільних предметів, на яку я і сам працював певний час і досі співпрацюю з нею, але вже не як викладач. Це прекрасна школа з прекрасними викладачами, які знайдуть підхід саме для вас. Перше пробне заняття в даній школі є безкоштовним, і вже після його проходження ви можете вирішити, чи хочете займатися далі, чи ні. Якщо все-таки вирішите продовжити займатися, то скажіть, що ви від Віталія з каналу Легка англійська і на вас чекає знижка. А тепер давайте послухаємо діалог. Listen to this dialogue. Hey, how is it going? All good. How are you? Good too. Do you know what time it is? Yeah, it's 9:15. Thanks. I'm very hungry. Would you like to have breakfast together? Sorry, I usually have breakfast at 7 o'clock, but I can go with you anyway. Great! Let's go to my favorite cafe. Sure, I'll get a cup of coffee. Так, я розумію, що діалог вийшов досить складним і насиченим, але він буде дуже корисним для практики англійської на слух для вас. І ви можете його прослухати 3 рази на цьому занятті, а також самостійно безліч раз. Так ось, спочатку пригадайте запитання, як воно? How is it going? В даному діалозі людина каже how's it going? Тобто дуже швидко і не how is it going, а how's зливається. Тобто how is зливається в house. How's it going? How's it going? Як воно? Далі співрозмовник відповідає all good. Ми вже вчили раніше all right. All good – це схожа фраза, означає все добре. All good. Можна відповісти повним реченням It's all good або it is all good. Це є все добре. Це повна правильна граматична конструкція, але вона не обов'язкова. Якщо у вас розмовна англійська, якщо ви з кимось розмовляєте неофіційно, неформально, не потрібно використовувати повні речення. Можна просто сказати all good. Все добре. Так само, як і в українській. All good, все добре. Потім людина запитує, а в тебе як справи? Тут все просто how are you? І ми відповідаємо good too. Якщо пам'ятаєте, то too означає також. Отже, good too також добре. Далі ми запитуємо співрозмовника про час, і то речення складається з двох різних запитань. Отже, перше, чи знаєш ти? Спробуйте пригадати, чи знаєш ти? Do you know? Do you know? Тепер запитайте, котра зараз година?
What time is it? What time is it? І якщо пам'ятаєте, кілька занять тому я розповідав, що якщо речення складається з кількох запитань, так як тут, чи знаєш ти і котра зараз година, це два запитання, але вони два в одному реченні, тобто це одне велике запитання. Перше, основне, якраз буде у формі запитання do you know? Тобто, чи знаєш ти? Допоміжне слово на початку, як правило, запитальних речень. Друга ж частина буде стверджувальною. Отже, do you know what time it is? В запитанні самому по собі, яка зараз година, ми б сказали what time is it? Тобто спочатку is, а потім it. А тут ми спочатку сказали it, а потім is. What time it is. Оце як ствердження. Звичайно, вам потрібно поставити слово what, щоб уточнити. Do you know what? Тобто, чи знаєш ти що? І потім іде стверджувальне речення time it is. Так ось, do you know what time it is? Чи знаєш ти, яка зараз година? І співрозмовник відповідає, зараз 9:15. Спробуйте сказати. It's 9:15. It's 9:15. Далі ми кажемо, що ми дуже голодні. Спробуйте пригадати слово голодний. Hungry. Hungry. Але тут ми кажемо, що я дуже голодний. Отже, дуже англійською звучить як very. Very. Repeat after me. Повторюйте за мною. Repeat after me. Very. Very. Так ось, я дуже голодний. I'm very hungry. Say, я дуже голодний. I'm very hungry. Далі лунає слово together. Отже, співрозмовник запитує, чи хочеш ти пообідати разом. Чи то поснідати там було, перепрошую. Так ось, чи хочеш ти поснідати разом? Разом, пам'ятаєте слово? Together. Together. І тепер спробуйте задати запитання. Чи хотів би ти мати сніданок разом? Would you like to have breakfast together? Would you like to have breakfast together? Українською ми так не скажемо. Ми, звичайно, що скажемо, чи хотів би ти поснідати разом. Але англійською ми скажемо have breakfast, тобто мати сніданок. Це дослівний переклад. Чи хотів би ти мати сніданок разом? І наш співрозмовник відповідає: вибач, я зазвичай маю сніданок о 7 годині. А тут, як ми пам'ятаємо, зараз 9:15. Отже, спробуйте сказати: вибач, я маю сніданок о 7 годині. Зазвичай, не забудьте зазвичай.
Sorry, I usually have breakfast at 7 o'clock. Sorry, I usually have breakfast at 7 o'clock. І потім лунає наступне речення. Отже, listen to this sentence. Listen to this sentence. Послухайте ось це речення. But I can go with you anyway. But I can go with you anyway. Спочатку там слово but, ми вже вчили раніше, але. I can go. Can означає можу, могти. Отже, я можу піти. I can go. Спробуйте сказати: я можу піти. I can go. З тобою. Пригадайте, як сказати з тобою. With you. With you. Отже, скажіть, я можу піти з тобою. I can go with you. I can go with you. І останнім словом в даному реченні є anyway. Anyway означає в будь-якому випадку. Що б не сталося, я все рівно піду з тобою. Навіть незважаючи на те, що я не голодний, що я поснідав о 7 годині, я піду з тобою все рівно. Тобто це anyway може перекластися кількома способами. В будь-якому випадку все рівно або незважаючи ні на що. Отже, anyway, ну, дослівно, офіційно воно перекладається як в будь-якому випадку. Отже, я поснідав о 7, але в будь-якому випадку я можу піти з тобою. Отже, скажіть, в будь-якому випадку. Anyway. Anyway. І тепер спробуємо сказати ціле речення. Отже, say, я можу піти з тобою в будь-якому випадку. I can go with you anyway. I can go with you anyway. Ми кажемо чудово. Great. І додаємо ходімо до мого улюбленого кафе. Отже, спочатку пригадайте ходімо або давай підемо. Let's go. Let's go. Якщо пам'ятаєте, то let's – це let us. Дай нам або дати нам. Отже, давай підемо. Go. Let's go. Тепер улюблений. Пригадайте слово улюблений. Favorite. Favorite. Скажіть, моє улюблене кафе. My favorite cafe. My favorite cafe. І скажіть, давай підемо до мого улюбленого кафе. Або в моє улюблене кафе.
Let's go to my favorite cafe. Let's go to my favorite cafe. І наш співрозмовник відповідає: звичайно. Sure. Sure. І далі каже дуже цікаве речення. Отже, listen to this sentence. I'll get a cup of coffee. I'll get a cup of coffee. Отже, тут нас цікавлять багато речей. Спочатку I'll. I'll – це скорочення від I will. Тобто я буду щось робити, тобто про майбутній час. І отже, замість того, щоб витрачати більше часу і казати I will, ми можемо сказати скорочено I'll. I'll. Спробуйте сказати я буду скорочено. I'll. I'll. Далі лунає слово get. Ми вже його вчили раніше як отримувати або брати. Тут воно може перекластися якраз як брати. Взагалі слово get має дуже багато значень, я думаю, більше 20. Ви цього не лякайтеся, всі вони дуже зрозумілі і логічні. Найчастіше вживається це якраз отримати щось або взяти щось. Так ось тут get – це якраз взяти. Отже, воно означає я візьму. Далі буде йти кава. Так ось I'll get – це я візьму. Майбутній час. Спробуйте самостійно сказати я візьму. I'll get. I'll get. Також для того, щоб уникнути майбутньої плутанини, я хочу додати, що в англійській мові існує саме по собі слово брати. Не таке слово, яке має ще тисячу інших значень, а просто конкретно слово брати. Воно звучить як take. Сьогодні воно нам не потрібно, але якщо вам цікаво, можете собі записати. Отже, take – це брати. Його також можна використати в даному реченні. Але get є більш розмовним і універсальним словом. Воно використовується в дуже багатьох ситуаціях і його дуже, дуже часто говорять. Так ось тому ми вчимо сьогодні get. Отже, I'll get – я візьму. Але також можна сказати I'll take – я візьму. Це таке саме значення буде в даному реченні. Далі послухайте фразу Listen to this phrase. A cup of coffee. A cup of coffee. Чашка кави. Спочатку слово cup означає чашка. Cup. Досить просте слово. Спробуйте сказати чашка. Cup. Cup. Чудово. Тепер стоїть слово of. Of допомагає відповісти на запитання чого, кого. В українській мові в нас є родовий відмінок. Ми можемо просто змінити слово. Отже, чашка чого? Кави. Ми не кажемо чашка кава, а чашка кави. Отже, ось це закінчення до слова кава якраз і робить родовий відмінок. В англійській такого немає. Ми не можемо змінити слово для того, щоб утворити родовий відмінок. Ми мусимо поставити слово of для цього. І це, я вважаю, є набагато легшим, ніж українська мова, тому що не потрібно вчити мільйон закінчень різних слів, а можна просто сказати одне слово of і далі оригінальне слово кава, чай, будь-що, що б там не було. Так ось, of coffee – це кави.
A cup of coffee – одна чашка кави. Скажіть, чашка кави. A cup of coffee. Пригадайте, як сказати англійською мовою чай. Tea. Tea. І тепер самостійно скажіть чашка чаю. A cup of tea. A cup of tea. І тепер давайте прослухаємо той складний довгий, довгий діалог ще раз, але тепер з англійським текстом, без українського, щоб ви не відволікалися на переклад, а суто англійський текст для того, щоб допомогти вам розібрати на слух, що говориться у діалозі. Послухайте його ще раз. Hey, how is it going? All good. How are you? Good too. Do you know what time it is? Yeah, it's 9:15. Thanks. I'm very hungry. Would you like to have breakfast together? Sorry, I usually have breakfast at 7 o'clock, but I can go with you anyway. Great! Let's go to my favorite cafe. Sure, I'll get a cup of coffee. І тепер ще один вирішальний раз, знову ж таки, без тексту, для того, щоб ви могли сконцентруватися суто на сказаному. Старайтеся вникнути в кожне слово, зрозуміти кожне слово, кожну граматичну конструкцію, що я кажу. Якщо не виходить, не хвилюйтеся, перегляньте його ще раз з текстом і потім знову без тексту. Це дуже хороша методика, і вона допоможе вам розрізняти англійську на слух. Hey, how is it going? All good. How are you? Good too. Do you know what time it is? Yeah, it's 9:15. Thanks. I'm very hungry. Would you like to have breakfast together? Sorry, I usually have breakfast at 7 o'clock, but I can go with you anyway. Great! Let's go to my favorite cafe. Sure, I'll get a cup of coffee. Продовжуємо. І тепер давайте спробуємо запитати, чи ти є голодним? Are you hungry? Are you hungry? Скажіть ні. No. No. І спробуйте пригадати слово «а що?». Тобто в українській ми кажемо два слова «а що?». Англійською там тільки одне слово. Отже, ні, не голодний, а що? No, why? Why перекладається як чому, але інколи в деяких контекстах це буде як а що? Ні, а що? Тобто, чому ти питаєш? Why? No, why? І тепер давайте надамо відповідь. Я хочу піти в кафе, щоб пообідати. Дослівно це буде я хочу піти в кафе, щоб мати обід. Спробуйте сказати.
Отже, I want to go to a cafe to have lunch. I want to go to a cafe to have lunch. І як бачите, тут є аж три слова to. І чому вони там? Тому що слово to допомагає відповідати на запитання, що робити. Отже, спочатку I want to go. Я хочу що робити? Я хочу піти. Отже, to go – піти. Далі to a cafe. Тут вже to перекладається не для того, що робити, а просто куди піти. Тобто to a cafe – до кафе або в кафе. To a restaurant – до ресторану. To a hotel – в готель і так далі. І останнє to have lunch знову ж таки відповідає на запитання, що робити. To have – мати. Що робити – мати обід. To have lunch. І ми вже сказали, що не голодні, але ми все рівно хочемо піти в кафе з нашим другом. Отже, давайте пригадаємо, як сказати «я можу піти». I can go. Скажіть, я можу піти з тобою. I can go with you. I can go with you. І ще добавте в будь-якому випадку. Тобто я не голодний, але я можу піти з тобою в будь-якому випадку. I can go with you anyway. I can go with you anyway. Тепер ми зайшли в кафе, і я обрав, що я хочу. Я кажу своєму другові, що я візьму один салат і чашку чаю. Спробуйте це сказати. Я візьму салат і чашку чаю. Отже, I'll take a salad або I'll get a salad and a cup of tea. I'll get a salad and a cup of tea. І послухайте, що я кажу далі. Listen to this phrase. Do you want anything? Do you want anything? Отже, чи хочеш ти? Anything – це будь-що або що-небудь. Отже, чи хочеш ти що-небудь? Чи будеш ти що-небудь? Ще раз. Anything – будь-що або що-небудь. Скажіть, що-небудь. Anything. Anything. Це слово складається з двох англійських слів. Перше any – це будь-що. Any. Thing – це річ. Thing. Тобто anything – будь-яку річ. Але ми так не перекладемо, ми скажемо будь-що. Отже, будь-яку річ anything. Будь-що anything. І друг каже, так, я візьму чашку кави. Скажіть це, я візьму чашку кави.
Yes, I'll get a cup of coffee. Yes, I'll get a cup of coffee. І додає and a piece of cake. And a piece of cake. Отже, виявилося, що наш друг не такий вже й не голодний, а трішки, можливо, все-таки проголодався. Отже, a piece of cake означає кусок торта. Саме по собі слово piece – це кусок чогось. Cake – це торт. Давайте попрактикуємо ці два слова. Скажіть: кусок. Piece. Piece. Тепер повторіть за мною торт. Repeat after me. Cake. Cake. Ще раз скажіть кусок. Piece та торт. Cake. А тепер кусок торта йде по такій же системі, як було чашка кави, чашка чаю. Нам потрібен родовий відмінок і слово of. Отже, кусок чого торта? A piece of cake. Скажіть, кусок торта. A piece of cake. Чудово. І тепер давайте закріпимо матеріал, пройдений на даному занятті. Спочатку пригадайте слово в будь-якому випадку. Anyway. Anyway. Тепер слово будь-що. Anything. Anything. Як бачите, початки в них схожі. Anyway, anything. Тому що як то слово в будь-якому випадку, так і це слово будь-що. Далі, пригадайте слово могти. Можу. Can. Can. Пригадайте скорочення до я буду. Отже, у нас було I will. А як це скоротити? I'll. I'll. Чудово. Тепер пригадайте чашка. A cup. A cup. Чашка кави. A cup of coffee. Чашка чаю. A cup of tea. Кусок. Piece. Piece. Торт. Cake. Cake. Кусок торта. A piece of cake. A piece of cake. Це все на сьогодні, друзі. Я дуже вдячний вам за перегляд. Всім, хто додивився до кінця. Будь ласка, не забувайте практикувати, записувати і повторювати всі слова, фрази та речення, пройдені на даному занятті для максимального результату. Дякую ще раз за перегляд. Будь ласка, не забувайте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, і побачимось в наступних відео. Bye, guys!